Українки почали масово віддаватися у фіктивні шлюби. В інтернеті оголошень про пошук підставних наречених в Україні хоч греблю гати. Завдяки одруженню із нашою громадянкою іноземці, головно араби і вихідці з Кавказу, прагнуть отримати посвідку на проживання, дозвіл на роботу, право на безкоштовне навчання та медичне обслуговування і колись наше громадянство. Продають співвітчизниці місце під штамп у паспорті недорого.
Є українки, які можуть е, зіпсувати свій паспорт просто для того, щоб отримати якісь п'ятсот доларів за те, що вона фіктивно вийде заміж за громадянина з Кавказу чи, ем, чи з якогось ближнього зарубіжжя для його вигоди і для своєї грошової вигоди. Коли наші громадяни їдуть за кордон, то, на, то е, звичайно, ці послуги набагато дорожчі.
Дружину ненадовго шукають і в інтернеті, та на овочевому ринку. Покарання в Україні за це не передбачено, хоча в Є С підставне кохання – це штраф у десятки тисяч доларів, в'язниця чи депортація. Правоохоронці перевіряють усе – електронну адресу, листування, навідуються додому, просять показати сімейні фото чи підтвердити інтимні подробиці стосунків.
В странах Евросоюза, в том числе Германии, Франции, Испании, Италии и так далее, если там выявят факт того, что был фиктивный брак, это не только депортация, но и попадают они в черный список э, шенгеновских стран, и э, ближайшие там, ну, минимум пять лет он не имеет права пересекать границу.
Тож намір вибратися з України за кордон шляхом фіктивного шлюбу – афера дуже ризикована. Найбільш аморальним фахівці вважають фіктивний шлюб із самотньою жінкою, з дитиною, щоб уникнути армії. Адже навіть після розлучення чоловікові доведеться виплачувати на нерідну дитину аліменти.